Повітря моє, тут кожен куточок літненький, має запах кохання і честі. Тут сім'я моя, всі мої люди, українка, я назавжди пишати з цим буду стойно пліч, опліч, один за одного. Ми сила, не переможна, ми Україна, вони хочуть забрати наш дім. Цуцьки, бо таких людей і збройних сил нема у руських. На споди свободи і сильної волі ми дихаємо в одному ритмі, разом стоїмо, і ми не похитні, ми Україна, і ми справжня сила, ми стоїмо один за одного. Нас відкриті очі, ми у темряві знайдемо сонце і коханням зігріємось разом, в них є крики злості, а ми вгучно несемо правду, бо ми всі не знавні. Опри це давайте разом Бога погляду неба, воно чує нас, як ніколи, нашу Україну ми жовто-плакитним сяйвом захищаємо кожну хвилю. На сходе свободи і сильної волі ми дихаємо в водному ритмі, разом стоїмо, і ми непохитні, ми Україна, і ми справжня сила, ми стоїмо один за одним.